Що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області? Спроби загарбників втримати хоч щось. Коментарі українських посадовців, рух опору. Про все це у наступному матеріалі.
У захоплених містах та селах ворог розпочав полювання на алкоголь. Так, після введення колаборантами сухого закону військові відбирають спиртні набої у місцевих та змушують цивільних купляти його для них в магазинах. В стані сп'яніння орки влаштовують ДТП та тероризують населення.
В першу чергу це щодня по декілька ДТП на вулицях нашого міста, коли рашисти на своїх автівках просто створюють ДТП і тим самим під загрозою наші цивільні мешканці. Друге, це не зважаючи на те, що їх куратори ввели для рашистських військових сухий закон, але ж окупанти та військові, вони не дивляться на цей сухий закон і вони змушують цивільних купляти їм алкоголь або просто заходять до квартир та викрадають алкоголь.
До Запорізької області ворог продовжує стягувати військову техніку. У Мелітополі по вулиці Ломоносова жителі помітили 7 одиниць тентових вантажівок. За інформацією місцевих ЗМІ, ці автомобілі використовують для завантаження та подальшого транспортування мобіків на фронт. Самодіяльністю на окупованих територіях займається і армія кадирівців. Військові масово заселяються у покинуті оселі та відкривають вогонь по побратимам.
В Михайлівському районі просто заїжджають чеченці, займаються безчинством і їх ніхто не контролює. Їх приїжджають усмиряти якісь там рашисти з інших підрозділів, але закінчується це все закінчується тим, що вони між собою роблять перестрілки, і ніхто не може усмирити цих чеченців. Також є приклад, коли в селищі Полянівка Якимівського району вони також масово заселили село.
Мешканці тимчасово окупованого Бердянська повідомляють про нові і нові партії мобілізованих орків, яких помітили в сусідніх селах. За попередньою інформацією, на так зване підсилення прибули рашистські в'язні. Зеки здійснюватимуть додаткову фільтрацію місцевого населення на блокпостах. У міські стаціонари продовжують масово привозити окупантів. На цей раз медики були вимушені надавати допомогу кадирівцю у стані наркотичного сп'яніння. Як повідомляє мер Мелітополя, уродженець Чечні ледь не вбив свого сусіда у палаті, вистріливши тому в обличчя. Постраждалого вдалося врятувати. Викрадання цивільних мешканців триває. Пропагандисти повідомили про затримання двох бердянців, колишніх бійців легендарного полку «Азов». Обидва чоловіки звинувачуються окупантами нібито в підготовці диверсії на електричній підстанції. Колаборанти продовжують запроваджувати свої правила на окупованих територіях. В мріях зрадників з 1 січня повністю відмовитись від української гривні та замінити її на російські рублі. Окрім цього, з наступного року планується запровадити візовий режим для в'їзду на захоплену територію Запорізької області.
Однак мріям ворога не судилось здійснитись, адже працюють партизани. У селищі Вознесенка Мелітопольського району стався підпал. Як повідомляють місцеві жителі, невідомі підсмажили орків, які розташували своє лігво у будівлі свідків Єгови. Інформація щодо втрат ворога уточнюється. До Василівки вкотре завітала бавовна. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибух стався у приміщенні місцевого медичного коледжу. На території навчального закладу орки облаштували військову базу та штаб.